Привіт, друзі! З вами ваш рибальський гуру, і сьогодні ми розберемося, що готує нам рибальська фортуна п'ятого січня дві тисячі двадцять шостого року. День, коли багато хто залишиться вдома, але справжні поціновувачі зимової риболовлі знатимуть, куди йти і що робити. Я розкажу вам про всі підводні камені та маленькі хитрощі, які допоможуть вам повернутися додому з уловом, навіть коли здається, що риба спить. Цей день буде особливим, адже ми перебуваємо в розпалі глухозимя, коли кожен трофей – це справжня перемога над стихією. Що ж, давайте перейдемо до конкретики. Почнемо з хижаків, бо вони найактивніші у цей період. Щука та судак. Друзі, п'ятого січня шукати цих красенів найкраще в глибоких місцях. Це ями, перепади глибин, бровки та коряжники, там, де риба відчуває себе у безпеці від морозів та вітру. Температура води близька до нуля градусів за Цельсієм, а в багатьох водоймах вже встановився льодостав, тож риба стоїть на глибині, де вода стабільніша. Використовуйте для щуки та судака балансири та вертикальні блешні невеликого розміру, а також мікроджиг. Не забувайте про дрібного живця, якщо ловите на жерлиці, це завжди ефективно. По моєму досвіду, дуже важливо знайти активну рибу, а для цього доведеться чимало походити і просвердлити лунок, перевіряючи різні горизонти. Окунь. Смугастий розбійник цього дня буде досить примхливим, хоча січень не найкращий час для його жору, за стабільної погоди окунь може вистрілити, особливо на звалинах біля бровок або поблизу підводної рослинності. Зверніть увагу на місця з невеликою течією, якщо лід ще не повністю скував річки. Ловити окуня краще на невеликі мормишки з мотилем або опаришем, а також на дрібні вертикальні блешні. Головне – делікатність снасті та активна гра. Мирна риба, плотва, лящ. Одразу скажу, друзі, на значний улов мирної риби п'ятого січня розраховувати не варто. Це глухозимя, і мирні мешканці водойм максимально пасивні. Але якщо ви все ж вирішите спробувати, шукайте їх у глибоких ямах, де є хоч якийсь придонний корм, або поблизу заростей очерету. На що ловити? Мотиль – ваш найкращий друг. Використовуйте найтонші снасті, чутливі кивки та мінімалістичну прикормку, а краще її повну відсутність, щоб не відлякати і так обережну рибу. Важлива тонка гра та терпіння. А тепер до теоретичної бази, щоб ви розуміли, чому саме такі прогнози.
Погода. Отже, п'ятого січня дві тисячі двадцять шостого року на нас чекає справжня зимова картина. Температура повітря вдень коливатиметься від мінус чотирьох до мінус восьми градусів Цельсія, а вночі опуститься до мінус шести, мінус дев'яти градусів. Атмосферний тиск буде досить стабільним, близько тисячі одинадцяти – тисячі п'ятнадцяти гектопаскалів, що є позитивним фактором, але різких стрибків не очікується. Вітер буде південних та південно-західних напрямків, помірний від семи до одинадцяти миль на годину, що дорівнює приблизно одинадцяти-вісімнадцяти кілометрам на годину. Протягом дня можливі невеликі снігові заряди або просто похмура погода, а вночі – сніг. Така стабільна, хоч і морозна погода, без різких перепадів тиску може сприяти невеликій активності риби, але постійний мінус триматиме її на глибині. Температура води. Друзі, у більшості водойм України в цей період року температура води близька до нуля градусів Цельсія. На річках та водосховищах, таких як Дніпро, вже встановився льодостав, і вода під кригою має температуру близько нуля трьох градусів. На Київському водосховищі близько двох градусів. Це означає, що риба перебуває в стані анабіозу, її метаболізм сповільнений, і вона витрачає мінімум енергії. Саме тому вона шукає найстабільніші і найглибші ділянки водойми. Фаза місяця. п'ятого січня дві тисячі двадцять шостого року ми спостерігаємо спадаючий місяць, сімнадцятий місячний день. Освітленість місяця становитиме близько дев'яноста чотирьох відсотків. За рибальськими повір'ями, спадаючий місяць, особливо після повні, часто асоціюється зі слабким або капризним клюванням, оскільки енергія місячного циклу йде на спад. Хоча деякі календарі вказують цей день як сприятливий для загальних справ, для риболовлі він не є піковим. Загальна активність риби. Отже, загалом п'яте січня дві тисячі двадцять шостого року – це період глухозимя. Активність риби мінімальна через товстий лід, низьку температуру води та дефіцит кисню. Хижі види, такі як щука та судак, будуть триматися на глибині, а мирна риба – в ямах і тиховодних ділянках. Єдиний, хто може проявити активність, це минь, як холодолюбива риба. Загалом, кльов буде слабкий, місцями капризний.
Обґрунтування просте: стабільний мороз, низька температура води та фаза місяця після повні не сприяють активному жору. Успіх залежатиме від вашої уважності, точного пошуку стоянок риби та максимально делікатних снастей. Ось такий прогноз, друзі. Пам'ятайте, що риболовля – це не лише улов, а й відпочинок, єднання з природою та перевірка власних навичок. Бажаю вам ні хвоста, ні луски. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк, якщо відео було корисним, і поділіться в коментарях, які ваші плани на ці зимові дні, на що плануєте ловити і яку рибу сподіваєтесь побачити на своєму гачку. До нових зустрічей і хай клює!